У штабі національного спротиву Дід Мороз і Снігуронька.
Це Дід Мороз і Снігуронька визнали найкращою прикрасою ялинки нашої майданівської тринадцятого-чотирнадцятого року. Це дві іграшки. Значить, вони будуть мотивовані. Це студенти робили ці іграшки або прикраси. Це премія дві тисячі гривень.
Коменданти будинку профспілок підбили підсумки святкування Нового року на Євромайдані.
сто десять тисяч ми десь тільки першого приготували. У нас був е, святковий салат, це те, що ми обіцяли, олів'є, який був зроблений нашими шеф-поварами буквально за годину до Нового року і розданий е, в теж великій кількості. Потім був салат з крабовими паличками, про який ми заявляли. На друге були м'ясні страви. Ну, був новорічний е, святковий стіл. Ви всі пам'ятаєте, коли ми почали новорі... ще проважати старий рік, ми привезли двохметровий торт два на два. Потім у нас було п'ятдесят тортів, які були предоставлені для наших е, людей, які проживають в палатках.
Без катастроф, але з інцидентом. тридцять першого грудня у будинку профспілок на дев'ятому поверсі хтось намагався створити пожежу, розповіли у штабі національного спротиву. Хто саме, нині встановлюють. Професійно відреагувала охорона, локалізувавши пожежу. Сліди від вогнегасників нині є досі.
Тобто людина йшла цільово, дрелька була. От, от дрелька була. Потім в ту дирку було напхано, на, налито рідини, пропханий шнур, який горить, і спалахнув би дах. Оце вони плакували. Двері згоріли, там все решту і так далі. На, так, це свідомо було зроблено.
Після святкування Нового року організатори вивезли тонни сміття. Нині на Майдані Незалежності чисто та людно. Традиційно на головній площі країни фотографуються та гуляють із дітьми кияни. Шоу для неслабохарактерних демонструє лісоруб з Верховини Ярослав. Чолов'яга із Карпатських гір, із сім'ї репресованих. Батько відсидів десять років, мати того більше чотирнадцять. Сам був позбавлений волі на сім років. Ярослав на Євромайдані бензопилою творить скульптуру козака, який молиться за Україну. А кому свою скульптуру подаруєте?
Майдан. Я ну, тільки таким чином можу долучитись. І, е, кричати не можу, бо вже захрип. <laughs> А те, що кожен вміє, хай. О, і я також.
На Євромайдані знову черги. Ця не за гарячим чаєм, а за вступ у ряди народної організації «Майдан».
Ми до Нового року забрали близько десяти тисяч, тільки цей намет, близько десяти тисяч заяв, видали посвідчень відповідно. По різних наметах цифри я вам не підкажу, але зараз в нас вже йде шістдесят перша тисяча номерів. Відповідно, можна орієнтуватися, скільки осіб вступило. На Новий рік ми людей відпустили, волонтерів, ми не працювали, ми почали працювати сьогодні зранку, і вже зранку ми зібрали близько тисячі анкет на вступ.
друге січня, Майдан Незалежності, Київ.